Грошовий канал Матриці Долі детально. Давайте сьогодні розберемо першу точку грошового каналу, а саме її вхід. Мене звати Вікторія, консультант з методу Матриця Долі та нумеролог. Підписуйся, щоб не пропустити корисні відео. Отже, перша точка входу в грошовий канал та точка блокування ваших фінансів, вона розташована ось тут, в вашому грошовому каналі в матриці. Що вона означає? Це точка, яка відповідає за те, щоб у вашому житті фінанси були. Це саме ті уроки, які вам потрібно пропрацювати, і те, без чого, на жаль, фінансовий потік у вашому житті не буде відбуватися, або не буде зароджуватися, або що б ви не робили, гроші йти не будуть. Тому уважно зосередьтеся на пропрацюванні цього каналу. Яка би енергія там у вас не стояла, вам потрібно її вивести в плюс. Енергія в плюсі, тобто те, що дає вам щось хороше, дає вам енергію жити, дисциплінує вас, а також приносить в ваше життя дуже багато приємних несподіванок. Енергія в мінусі, звичайно, це те, що тягне вас вниз, це може бути і якісь вади в здоров'ї, і якісь хвороби, і також це може бути те, проявлятися у вашому незадоволенню життю або якась лінь. Все це залежить від того, яка саме енергія у вас стоїть на точці входу в грошовий канал, а розшифровку дивіться під цим відео. Я нагадую, що це буде серія відео про грошовий канал, тому підпишіться, щоб не пропустити наступні відео, якщо ви не знайшли в них свою енергію.